А тим часом в Івано-Франківському природничо-математичному ліцеї, здається, знайшли спосіб приборкати теорію ймовірності. Про це свідчить той факт, що вже вдруге переможцем розіграшу ноутбуків, який влаштовує Регіональний центр оцінювання якості освіти, з-поміж тисяч прикарпатських школярів стають одинадцятикласники цього навчального закладу. Організатори не знають, чим пояснити такий збіг. Натомість ліцеїсти планують знову позмагатися за комп'ютерну техніку.
Фортуна усміхається достойним, переконаний директор природничо-математичного ліцею Мирослав Бідечак. Саме цим він пояснює той факт, що вже другий рік поспіль ноутбуки для себе та рідної школи виграють випускниці його навчального закладу. Для комп'ютерної техніки обіцяють підшукати відповідне місце.
Вся справа в тому, що в класі інформатики така техніка вже є. Тому, швидше всього, буде такий мобільний комплекс. Ми просто додамо туди ще проектор мультимедійний і десь можемо його тоді використовувати там, де потрібно, в залежності від уроку, від якогось заходу.
Те, що комп'ютерний жереб обрав саме Марту Гах, для дівчини неймовірна удача. Адже до участі у пробному тестуванні зголосилися тисячі школярів. Серед них майже всі Мартині однокласники.
Вони, звичайно, були раді і не повірили. Ну, по житті я не дуже щаслива людина, але так співпало. У мене є комп'ютер, але він, ноутбук, мені пригодиться для навчання в іншому місті.
Як і минулорічна переможниця Христина Івасів, Марта мріє навчатися на факультеті міжнародних відносин Львівського університету. У тому, що бажання дівчини неодмінно здійсниться, переконані і вчителі, і однокласники. А в регіональному центрі планують і надалі заохочувати школярів до навчання цінними призами.
Отакими речами ми просто пожвавлюємо інформаційну кампанію серед дітей. Це не йдеться про те, що ти ходи до нас тестуватися і отримаєш нетбук. Ні, нам не треба його участі в тестуванні. Участь у тестуванні потрібна йому.
Тим часом відсоток учасників пробного тестування серед тих, хто братиме участь у справжньому зовнішньому незалежному оцінюванні, в Івано-Франківській області є найвищим в Україні, зазначив Богдан Томенчук.